Шановні друзі, про наші вироби з лохини, соуси та джеми. У нас є шість видів е, джемів і п'ять видів соусів. Соуси, вони смакують до сиру та м'яса. Джеми — це є солодка страва, яка смакує до млинців, е, навіть до канапок із хлібом. Хліб, масло і солодкий джем, воно теж особисто мені досить смакує. Соуси в нас є різної, так би мовити, рідини. Наприклад, соус із чорносливом, він густіший. Гострий соус, він є рідший. Через те, що не хочемо гострий соус довше виварювати, бо а, залишиться більше гостроти і з приправа буде менше самого соку лохини. Е, Соус гострий, соус з томатами, е, тобто тут є томатна паста, соус з цитринами, тут є апельсина і лимон. Е, Це є на кілограм триста грам цитрусових. Соус з огірком і яблуком. Це є маринований огірок і свіже яблуко. Соус з чорносливом, він найгустіший. Е, Чорносливу тут також є на кілограм триста грам. Е, Про гострий це є майже вся лохина і тільки приправи, в тому числі є е, гострий перець е, чилі. Яка вартість? А Баночка е, такого джему чи соусу коштує сто тридцять гривень. В такій одни- о, одиничній упаковці коштує сто шістдесят гривень. Подарунковий набір, гарно о, запакований, е, із п'яти джемів чи соусів м, коштує сімсот п'ятдесят гривень. Із десяти джемів чи соусів, чи джемів і соусів коштує тисячу чотириста п'ятдесят гривень. Подарункові набори. Джеми у нас є класичні, це тільки лохина і е, на кілограм лохини сто п'ятдесят грам цукру. Далі джем із м'ятою, лохина із корицею, лохина із шоколадом. Особисто мені доволі смакує лохина із шоколадом. Це є гіркий висококонцентрований шоколад. Також є джем із ваніллю. Чи кориці, чи ванілі там дуже мало. Наприклад, кориці на кілограм лохини йде всього-навсього два грами кориці і сто п'ятдесят грам цукру. Отака наша історія про наші джеми лохини. Замовляйте, будь ласка. Дякуємо, що ви з нами.